Ти коли-небудь відчував, що працюєш наповну?
Віддаєш усього себе, але нічого не змінюється. Ніби ти б'єшся об стіну, яка навіть не здригається. Уяви кубик льоду, що лежить у холодній кімнаті, де мінус 5 градусів. Ти починаєш її нагрівати. Мінус 4, мінус 3, мінус 2. Візуально нічого не відбувається. Кубик усе ще там. Ти працюєш, але результату нуль. Потім мінус 1. І ось 0 градусів. Лід починає танути. Всього 1 градус змінив усе. Джеймс Клір називає це плато прихованого потенціалу. Твоя робота не була марною, вона просто накопичувалася. Весь той час, коли тобі здавалося, що ти стоїш на місці, ти розігрівав свій успіх до точки плавлення. Найскладніші моменти в житті – це якраз ті самі мінус 2 або мінус 1. Коли до прориву залишився лише крок, але ти його ще не бачиш. Не кидай свій лід. Ти вже набагато ближче до змін, ніж тобі здається.